Поки Аліна Шатернікова вважає, що після уходу Усика, Ломаченка, Гвоздика та Берінчика в Україні певний час не буде нових великих імен, то я без образ і зі всією повагою як до волонтера та чемпіона вважаю, що Аліні потрібно протерти очі і щонайменше звернути увагу на Карена Чухаджяна, про якого вона точно знає. Адже якщо на її думку ось цей бокс, що ви зараз бачите від нереально технічного українця, якийсь не такий крутий, цікавий, тим паче перспективний в порівнянні з боксом, наприклад, Гвоздика, особливо зараз, а сам Карен не стане настільки великим ім'ям, як Олександр, якого, напевно, ледве не на колінах просить вступити в зал слави, то я скажу так, можливо, трохи грубо, але це правда. Про Гвоздика після Бетербієва та уходу з бокса вже багато хто забув, а після Бенавідеза ніхто й не згадає. І я це говорю без хейту, так як є. Адже Олександр повернувся в бокс не за перемогами, а лише за грошима, які він просрав, інвестувавши в казино. В той час як про Карена та Богачука, які скоро стануть чемпіонами, говоритимуть всі. Я розумію, що в нашій країні, на жаль, якщо ти не олімпійський медаліст, то багато хто тебе навіть за боксера не вважає. Але давайте будемо об'єктивними. Карен нічим не гірше за Гвоздика та Берінчика. І одна з причин, по якій він ще не велике ім'я, це не відсутність аматорських регалій, а така слабка підтримка у медіа, які краще будуть нахвалювати боксерів за заслуги 12-річної давнини, ніж допомагати крутому новачку стати на ноги. І про всяк випадок, причина, по якій Карен ще не чемпіон як Гвоздик колись був, лише в тому, що йому не випав 41-річний дід з поясом, а дідько його Джерон Еніс, який в теорії може здолати навіть Кроуфорда. Проте я тут не для того, аби захейтити чиїсь думки чи говорити про несправедливість, а все ж з метою нагадати, що 17 числа взагалі-то буде бій Карена Чухаджяна за перше місце в рейтингу по версії IBF проти дуже і дуже незручного британця. Карен вже закрив свою неприємну поразку в США, декласувавши свого минулого суперника, тим самим повністю повернувши в стрій. Але й британцю є чим похизуватись, адже до цього влаштував гучний апсет, здолавши непереможного проспекта. Бій цікавий, опонент максимально незручний, наскільки це можливо, але чи зупиниться українці на шляху до реваншу та чемпіонського титулу? Давайте розбиратись. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на поєдинок Чухаджян проти Скарфа. Не перемотуйте, адже Карен – це майбутнє українського боксу. І я вам це легко покажу. На даний момент 28-річний українець Карен Чухаджян має 23 перемоги, більше половини з яких були дострокові, та лише дві поразки. Одна досить спірна на початку кар'єри, а інша проти Джерона Еніса. Статистика не ідеальна, але досить непогана. І найцікавіше в ній те, що не дивлячись на не саму потужну гармату, 6 останніх перемог Карена все рівно були дострокові. І з кожним поєдинком Чухаджяну все легше і легше це вдається. Щоб ви розуміли, відсоток дострокових перемог лише трішечки гірше, ніж в умовного Канело чи Теофімо Лопеса.
І так, я знаю, що таке взагалі не можна порівнювати, це безглуздя, адже в них об'єктивно краща опозиція, яку в більшості важче виробити. І я з цим повністю згоден. Проте, якщо в Теофімо та Канело в двох потужних нокаутерів з покращенням рівня опонентів відсоток дострокових перемог падає, то в Карена, не нокаутера, якраз таки навпаки, лише збільшується. А це вже зовсім інша історія, навіть не дивлячись на все рівно неоднаковий рівень суперників. І причина такого парадокса насправді досить банальна і лежить на поверхні. Техніка. А якщо точніше, її покращення та доведення до ідеалу. Карен Чухаджян на чолі з немаловідомим українцем В'ячеславом Сенченко без перебільшення витворяє якесь диво, яке далеко попереду його нинішніх регалій, і причина якого це не талант, не зручні опоненти, не природні дані і тим паче невдача, а саме ідеальна сумісність з тренером. І як результат, дуже технічний та ефективний бокс. Адже знайти кращий дует у боксі тренера та боксера на даний момент, дует, котрий разом ніби пізнав дзен, на мою думку, майже неможливо. Це не історія в стилі Джоша, коли він хоче одне, наприклад, зарубитися як в старі добрі часи на ближній, а тренер зовсім не розуміє цього бажання і робить абсолютно протилежне. Адже бачив, як він може падати в нокдаун на ці самі ближні, через що, навіть якщо поодинці вони дуже круті, то разом ніякого результату не буде. Ні, ці хлопці, якраз таки навпаки, разом знайшли і прийшли до однієї думки, створивши золоту середину у абсолютно всьому. Починаючи між взаємодією тренера та свого підопічного, продовжуючи бачення боксу та техніки і закінчуючи хімію в ринзі під час поєдинків. І як вердикт бокс, головна ідеологія якого вміти робити абсолютно все. І як на мене, те, що вийшло, це просто шикарно. Без перебільшення рівень топового проспекта США, у якого вкладають мільйони інвестицій і у якого все продумано. Або навіть краще. Карен – це точно не боксер, який фокусується на якомусь одному аспекті, як то на нападі, наприклад, Ісак Круз чи Жилей Жанг, на захисті, як той самий Френк Мартін, який сам не часто б'є, але й опоненту не дає. І тим паче не на фізичній міці, як Роландо Ромеро. Бути гарним в чомусь одному – це, звісно, круто і іноді навіть ефективно, але все ж вміти і мати все вище сказане – зовсім інший рівень. І Карен разом з Сенченко прийшли до такого консенсусу, що йому це потрібно, і як результат він це має. Фактично, українець є універсалом, хоча його стиль все ж більше схожий на аутфайтера, котрий вміє і може робити все. Хай то зарядити по опоненту гарною серією чи одиночним потужним ударом, захищатися ефективно повертаючи голову від гармати в потрібний момент, мов той Канело, І, до речі, робить він це не гірше, ніж сам Альварес, котрий є обличчям боксу. Може ухилятись від нападу та просто ефективно захищатись нирками, може скорочувати та розривати дистанцію завдяки чудовому човнику та в цілому гарній роботі ніг. Зарубитись на ближній, що, до речі, виходить досить непогано, беручи до уваги зовсім протилежну дистанцію в основі. Може кружляти навколо опонента по рингу весь бій, ніби той Усик, і навіть приймати гармати не гірше за Олександра. Адже єдиний за останні 19 поєдинків, хто навіть не побував у нокдауні проти мега крутого панчера Джерона Еніса. Все це він може, може і може. Як вердикт, навіть не маючи надпотужні гармати, завдяки всім цим аспектам Карен все рівно отримує дострокові перемоги. Лише іншим шляхом, а саме через планове знищення опонента у абсолютно кожному моменті. Щось типу як було в Усика з Дюбуа, знищуючи його опори, як ментальні, так і фізичні, без яких він просто ламається та падає. Але ключове питання все ж, як класно він це робить. Адже з одного боку, якщо програв Енісу, не взявши жодного раунду за думкою суддей, то значить все далеко не ідеально. І частково це дійсно так. Але з іншого, ідеалу то й не буває. Особливо, якщо це боксер, котрий робить все. Та і причин поразки, на жаль, було багато, адже далеко не все складалось на користь українців. Якщо коротко, то в Карена були не найкращі умови перед поєдинком. В Україні були відключення світла, команда суперника довго думала і не хотіла давати візу для виїзду в США, через що команда Чухаджяна не до кінця розуміла, чи буде бій взагалі. Та й сам поєдинок, на який вони вилетіли лише за тиждень, відбувся на території суперника, де Карен вперше виступав на такій великій арені, що, погодьтесь, все ж не могло не вплинути на результат. Проте і не відмітити міць Джерона я все ж не можу. Адже якщо Карен це трудяга, який вийшов на такий рівень в більшості завдяки неймовірним тренуванням, гарному тренеру та завзятості, то Еніс це природній талант та фізичний монстр. Плюс зі всім тим самим, котрий ніби був народжений для того, аби бити пики та стати великим чемпіоном. Хлопець без перебільшенням є майбутнім боксом, актив якого зараз, на жаль, не настільки великий, через що і сам факт того, що Карен вистояв, не взявши навіть коліно, багато кого не вражає. І буде вражати лише тоді, коли він нокаутує умовного Спенса або Кроуфорда. Також неабияку роль зіграла неймовірна різниця в антропометрії. Адже якщо з високим опонентом меншого за себе рівня українець знає, що робити, і гарно показав це в поєдинку проти Воробйова, то якщо опонент однакового або навіть навпаки вищого рівня, проблема, як з цим боротись, стає досить серйозною, адже техніка вже не вирішує. І наступний суперник Чухаджяна, британець Генрі Скарф, якраз таки є одним з цих монстрів антропометрії у 66 кг.
ще більший за Еніса. І, напевно, найвищий боксер взагалі у ваговій. Зріст якого на цілих 11 см більше, ніж в українця. Просто шалена різниця, з якою можуть виникнути проблеми, але давайте по порядку. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де почала виходити нова ексклюзивна рубрика "Найцікавіше за місяць". 30-річний Скарф на даний момент має 13 перемог, лише 3 з яких були дострокові через ледве не повну відсутність маси м'язів, та також дві поразки. Погодьтесь, рекорд далеко не вражаючий, особливо якщо брати до уваги, в кого він виграв та кому програв. Але останній апсет все ж дуже сильно підняв його активи, та і найдивніше це те, що боксер то дійсно непоганий, як і Карен однозначно краще своїх регалій. До речі, порівняння з українцем досить часто буде звучати, адже Скарф – це також універсал, котрий вміє боксувати на різних дистанціях, в різній манері та навіть у двох стійках, з майже однаковою ефективністю. Коротше кажучи, може боксувати як захоче, або залежно від опонента, що, погодьтесь, для умовних топ-50 це неабияка рідкість. Звісно, що з такою антропометрією улюблена дистанція все ж є дальня, де він з легкістю дотягується до опонентів прямими завдяки своїм надзвичайно довгим рукам. Проте, якщо це все ж напад з довгої серії, то британець часто нехтує цією перевагою задля кращої ефективності, переходячи на середню та навіть ближню для нанесення хуків. До речі, про переходи. Взагалі Скарф переміщується по рингу як звичайнісінький боксер. Не стоячий, але нічого неймовірного. Проте, коли він нападає, в цього британця ніби вселяється дух якогось легендарного Алі, і він дійко навіть робить трикутник Ломаченка, паралельно змінюючи стійки. Місцями хлопець є нереально крутий, має гарну витривалість, непогану стійкість, адже лише один раз був в нокдауні, та справжній характер вікінга, якого чим більше ти б'єш, тим більше він дає відсіч. Але і мінуси в нього все ж є, і вони досить відчутні. Який би великий арсенал рухів у нього не був, як то напад, стійки чи взагалі банальне переміщення по рингу, все це робиться далеко посередньо. Особливо ще й під кінець поєдинка, коли відчувається втома і Скарф починає недопрацьовувати. Проявляється це все у всьому. Починаючи з банального нанесення ударів без амплітуди, що, звісно ж, не може вплинути на потужність удару і як вердикт лише 3 дострокових перемоги. Продовжуючи захистом, де по факту це звичайний дірявий блок, про який він ще й часто забуває, боксуючи з опущеними руками, хоча так майстерно захищатися, як Карен, точно не вміє. Та в кінці кінців банальна стратегія на бій, де часто боксує на вигідних для себе умовах. І саме в таких моментах і буде відчуватись різниця в класі. Карен, на мою думку, вже довів свій стиль, якщо і не до абсолюту, то щось максимально наближене до цього. І у перестрілках на дальній, з яких і буде проходити більша частина поєдинка, якщо й не взагалі вся, українець має просто знищувати британця як того самого Воробйова, котрий окрім джеба успіхів взагалі не матиме. Різносторонність Скарфа, як то стійки та напад, абсолютно ніяк не вплинуть на хід поєдинка. Адже якщо працюватиме шульгою, то Карен знищить його своїм чек-хуком, найкращим ударом проти таких боксерів. А якщо в лівосторонній стійці, то банально перестріляє завдяки кращому таймінгу, швидкості, техніці та роботі ніг. А беручи до уваги, що єдиний нокдаун Скарфа був проти улюбленої двійки Чухаджяна через прямий та лівий хук, то хлопцеві і взагалі немає що ловити. Як вердикт, знову цікавий та яскравий бій, особливо зі сторони Чухаджяна, в якому особисто для мене буде лише одна інтрига – чи закінчиться він нокаутом. І все ж я гадаю, що так. Адже те, що Карен буде попадати, це факт. Буде попадати часто, також факт, і те, що він нарощуватиме свій пресинг з кожним успішним моментом, я сумнівів не маю. В результаті крутезна перемога нокаутом Карена Чухаджяна приблизно в 10-му раунді, яка, сподіваюсь, хоча б трішечки прославить українця серед масового глядача, на що він однозначно заслуговує. Друзі, я вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку та не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.